Вже з понеділка у Миколаєві розпочнеться новий навчальний рік. Для багатьох школярів він стане особливим, адже вперше за довгий час діти повернуться за парти. Загалом у місті в очному або змішаному форматі запрацюють двадцять шість шкіл. Це ті заклади, у яких повністю облаштоване та вже перевірене найпростіше укриття.
Повинно було бути більше. Ви знаєте, що ми озвучили цифру двадцять дев'ять, але поряд з тим донори дещо не встигли. Але п'ять закладів загальної середньої освіти вийдуть ще обов'язково до п'ятнадцятого вересня. Там ремонтні роботи завершені, заклади освіти зараз прибирають найпростіші укриття, створюють осередки, розміщують. Потім комісійно буде здійснено виїзд щодо їх прийняття, клопотання на військову адміністрацію щодо погодження. Тобто з п'ятнадцятого вересня до двадцяти шести у нас додасться ще п'ять.
Батьки мали можливість самостійно обирати формат навчання для своєї дитини. Так, майже вісімнадцять з половиною тисяч осіб надали перевагу очному навчанню.
Це сорок дев'ять відсотків від загальної кількості учнів цього року. Проте слід зазначити, що за попередніми оперативними даними, які ми збирали ще квітень, травень місяць, то у нас бажаючих навчатися було п'ятдесят сім відсотків. Якщо ж говорити за дистанційний формат, на сьогодні ми маємо п'ятдесят один відсоток учнів, які виявили бажання відразу вчитися дистанційно.
Це близько дев'ятнадцяти тисяч дітей, які тепер вчитимуться у тих школах, де навчання проходитиме в онлайн-режимі. Це рішення цілком зрозуміле, адже загроза з боку ворога все ще залишається, тому батьки самі обирають формат навчання малечі.
Якщо ми можемо передбачити там, де дитина може спіткнутися, відремонтувати підлогу, це зробиться. Але військова агресія така, що ракети літають. Оце зміст цієї заяви, що батьки усвідомлюють, що керівник не зможе закрити будівлю від ракет.
Разом з тим, вчителі робитимуть усе можливе, аби діти залишалися в безпеці навіть під час повітряних тривог.
Всі керівники зараз проводять посадки, де з дітьми відпрацьовується, яким чином під час повітряної тривоги, що вони роблять, що з собою беруть захисне укриття, якими сходами, якою стороною спускаються, яким чином вони звідти виходять. Тобто ці всі алгоритми керівниками розроблено відповідно до специфіки своєї будівлі і з дітьми зараз відпрацьовуються.
Цьогоріч заклади середньої освіти Миколаєва прийняли до себе понад дві з половиною тисячі першокласників. За словами Ганни Личко, наразі спостерігається тенденція відтоку учнів, навіть у порівнянні з минулим роком.
Мінус шістсот тридцять три дитини. Тобто у нас все менше, менше стає дітей. Решта класів, в принципі, поки що ми йдемо дев'яті, десяті десь на рівні, одинадцяті класи, але бачимо, що відток дітей дуже-дуже великий.
Однак ми раді розпочати новий навчальний рік, додає очільниця управління, адже цьому моменту передувала довга робота як Міністерства освіти, так і керівників навчальних закладів, вчителів та батьків, аби зробити навчання для маленьких миколаївців максимально безпечним. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.